У Покровську існує прекрасна традиція вітати людей поважного віку з ювілейними днями народження. За словами завідуючої відділенням соціальної допомоги на дому Покровського управління соціального захисту населення Оксани Саглай, у Покровську мешкає більше 15 людей, які досягли 90 років. Всі вони отримують всебічну допомогу та підтримку міської влади.
В отделении социальной помощи на дому из 500 человек, которые получают социальные услуги, более 200 достигли уже довольно-таки уважаемого возраста 80-85 лет. И очень большое количество 90-летних юбиляров у нас в этом году. В 2017 году людей, достигших 90 лет, более 15 человек. Конечно, данную категорию мы не оставляем без внимания. Кроме ежедневной поддержки и постоянной помощи от социальных работников, хочется поздравить этих людей, пожелать им долгих лет еще жизни, конечно, здоровья и с успехом преодолевать все жизненные невзгоды, верить в то, что все будет хорошо.
Антоніна Олексіївна Таран та Варвара Михайлівна Яковенко днями відсвяткували 90-річні ювілеї. До привітань міської влади приєднався помічник народного депутата Євгенія Геллера і голова обласної організації партії «Відродження», депутат міської ради Олексій Требушкін. З подарунками, квітами та найкращими побажаннями завітали гості до довгожительок.
Мы сегодня поздравляем наших юбиляров, наших долгожителей с днем рождения. Каждый из них прошел свой нелегкий жизненный путь. Каждый юбиляр застал Вторую мировую войну. И поэтому на сегодняшний день хотелось бы пожелать им в первую очередь, это, конечно же, мирного неба над головой, конечно же, крепчайшего здоровья, теплоты, любви, внимания, то, чего им сегодня не хватает, чтобы это все у них восполнялось, чтобы все это было с ними.
Хотелось бы пожелать крепкого здоровья, насколько это еще позволяет возраст, пожелать им душевного спокойствия, побольше общения с родными, близкими. Евгений Борисович Геллер ставит первоочередную задачу уделять большое внимание пожилым людям. И мы всегда рады присутствовать на таких торжествах.
Незважаючи на свій вік, Антоніна Таран відмінно виглядає і охоче розповідає про себе. За її плечима насичене, цікаве, наповнене подіями життя.
Война была. Мне было 14 лет, всю войну прожила, в Баку жила. В Баку, там войны не было, там только немцы летали. А тут же война, немцы бомбили, жили. Ну, я хорошо прожила. Фруктов много ела, поэтому я и живая. И война была, голод был. Ну, там тепло было, фруктов много было, то я ела много фруктов, мясо не ела, сало не ела и не ем и сейчас. Свинину не ем. Да, живу тут я уже с 53-го года, как муж демобилизовал. На Камчатке же мы жили с ним. Вот дочка на Камчатке родилась в 49-м году. У меня же он военный был офицер, капитан запаса. В 53-м году демобилизовался. Ну и построили этот домик. Все честно жили, честно, добросовестно.
Варвара Михайлівна – цікавий співрозмовник, читає газети, полюбляє вишивати, ходить до храму та не старіє душею і з оптимізмом йде по життю. Своїм прикладом вона надихає молоде покоління на плідну працю.
Войну До 52-го году робила ж там, де то нас через, от уже як тільки наші зайшли красні солдати, і нас через Межову, через воєнкомат призвали, так як мобілізували нас у армію. Ну, то я була там 8 років. А тоді вже мені набридло. Розчитатися не розчитаєшся, розумієте? О. А там знайшовся хазяїн мені, і я вийшла заміж. Поїхали з ним ми в Донецьк, а вони: "Ні, работайте". А ми оце ж вже війна кончилася, вже ж усе в порядку. І так нас як перевели на строїтельство. Ми ото там і жили, так як в общежитті. І жили ми, діточки, 115 душ в одній поміщенні. І оце отак та сторона карлики оті живуть, що глаза отако. Понімаєте?
Ага.
О. А ця сторона ми, а криші то нема. Як дощ, ми от ті матраси пособирали отак, до стінки попритуляли і сидимо кожен раз. Не дай Бог, Господи, дай Бог, щоб вам і в сні воно не снилось.
90 років прожити – не поле перейти. Люди із великим трудовим і життєвим досвідом заслуговують на особливу увагу і не лише у день народження, впевнені помічник народного депутата України Євгенія Геллера Олександр Ухов та голова Донецької обласної партії «Відродження» Олексій Требушкін.